Вітаю, дівчатка! Що чоловік хотів би вам сказати, але мовчить. Давайте відкриємо таку таємницю. Буде один варіант. Розглянемо детально. Так, хто у нас тут? Ну, в чоловіка до вас сильні почуття. По двійці кубків, прямо ви як пара для нього. Так, відверті карти йдуть зараз, почекайте. Він багато може про вас думати. Серйозні наміри в нього до вас. І він ніби зараз, знаєте, як розгублений, тому що чоловік звик до несерйозних стосунків, і в нього їх було достатньо. Якесь таке, знаєте, можливо, не дуже порядне особисте життя, так було. І тут прямо йому захотілося чогось серйозного. Він дуже часто і багато про це думає. Вам не говорить про це? Так, а ну що ти там? Сердиться дуже, може сердитись на себе, тому що ну, ви для нього дуже класна. Така прямо, знаєте, ніби мрія. От така, яку він хотів. Можливо, колись раніше він прямо мріяв про таку жінку, і ви з'явилися в його житті. Йому дуже подобаються ваші манери, як ви одягаєтесь, ваша фігура, взагалі, як ви себе поводите. Ну, прямо він на вас дивиться, знаєте, і любується вами, дівчатка. Королева кубків, почуття є в нього до вас уже все. Він уже вас помітив і для себе уже позначив як своєю. І тут він готовий навіть уже під вашу дудку, як ви скажете, так і буде робити. Тобто ви їм можете вже навіть управляти все. Тут чоловік просто вже влип конкретно, хоче від вас якоїсь, ну, типу, знаєте, як сигналу, що він вам теж подобається, тому що не знає, як себе вести. Стосунків тут ще немає. Ні, тут між вами зараз немає ніяких. Спостерігає за вами, дівчатка. Я буду прикривати, тому що карти відверті, тому ну, ви для нього прямо така, знаєте, ідеал якийсь. Він на вас просто любується і ну, не знає, як до вас підійти. У вас ніби, знаєте, от, ну, просто у вас склалися всі його мрії. От якою повинна бути жінка, як він мріяв, от ви така. І він розуміє, що ви подобаєтеся багатьом чоловікам, не тільки йому. І йому ніби до вас не дотягнутися. Дуже ви імператриця, дуже ви для нього. Прямо, ну, ідеал жінки. Тут такі карти випадають, дівчатка. Ви прямо звели з розуму чоловіка, і ментальний зв'язок сильний. І по смерті він з розуму сходить від вас, дівчата. Ви мене просто.